Я, друзі, до вас сьогодні з такою смакотою. Дуже просто готується. Всередині начинка засмажка морква цибуля з додаванням чорносливу. Такі смачні рибні рулетики у вас на святковому столі розійдуться в першу чергу. Гляньте на цей соковитий розріз, і ваші гості, спробуючи, обов'язково будуть просити рецепт. Для начинки потрібно порізати дрібними кубиками 2 цибулини середні, додавши 40 грам вершкового масла. Цибуля почала карамелізуватися, додали тертих 3 морквини, 3 різаних зубочка часнику, перець чорний молотий за смаком, висипали все в миску, додали 4 чорнослива різаних квадратиком, 40 грам потертого сиру, 2 столові ложки майонезу, перемішали, начинка готова. Я брала 4 пласта отаких обрізів з риби. Поділила їх напополам, у мене вийшло 8 штук. І таким чином готую рулетики. Викладаю їх на формочку з змащеним олієм, присолила за смаком, наверх додала майонезу, посипала чорним кунжутом за бажанням. Випікаємо в духовці 200 градусів 40 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Дякую за перегляд, будьте здорові!